Священик Олексій, чи можна ходити до церкви у різнокольоровому одязі і малюнках?
Можна, звичайно, во. Я люблю там Україну, доброго вечора, я з України. А в дівчинки можуть бути дракончики, а в того во якась мраморна. Чого ж не можна? Ми на території храму, на території е, такого духовного місця. Ну там можна, чого не можна? Можна. Бог дивиться завжди на що? На серце. На серце. На серце дивиться. Якщо твоє серце добре, якщо твоє серце щире, то в чому ти б не прийшов, люди можуть осудити. Люди можуть осудити, бо скажуть, о, в шортах прийшов у святе місце. Люди не судіть, бо ви не знаєте, може в нього серце добріше, чим, чим всіх тих, що, що разом взяті докупи, хто там буде що писати не гоже. Тому можна ходити в всякому одязі, головне не спокушати там вже з голими цьоцями не можна ходити. А дракончики то можуть бути. Ну таке, щоб не було спокуси для других людей. Та й все, ходіть чому хочете, але Бог дивиться на ваше серце, будьте добрими. І поганих коментарів не пишіть дітям.